Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. 14 автівок, генератори, рації, термогрілки та іншу допомогу українській армії з серпня по грудень 2023 року передали для Збройних сил України вінницькі освітяни. Про волонтерство подільських освітян, роботу волонтерського центру «Ти не один» при 29-му ліцеї та як вдається зібрати допомогу українській армії, говоримо сьогодні в ефірі. Гості студії – директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко та керівник волонтерського центру «Ти не один», вчитель захисту України 29-го ліцею Павло Мигун. Вітаю!
Вітаю.
Вітаю.
Почнемо, напевно, з волонтерського центру. Скільки існує центр «Ти не один» і хто є його учасниками?
Ну, взагалі, ми заснували, я спочатку заснував волонтерський центр, щоб знайти себе якось у суспільстві після служби в АТО. Після 15-16 року я повернувся до роботи, і завдяки дітям я відчув, що я тут потрібний, що я маю улюблену справу. І діти, ви знаєте, як от те таке святе, чисте, що з ними працюєш і забуваєш про горе. Але поряд із тим я не забував про своїх побратимів, з якими я служив. І я намагався хоч якось себе реалізувати в допомозі їм, тому що частина ще залишилася там в АТО захищати наші кордони. І з 16-го року я почав займатися волонтерством і організував спочатку такий національно-патріотичний проект, називається «Патріотизм в юнатівському колі», який, на жаль, із початком повномасштабної такого вторгнення Російської Федерації переріс у волонтерський центр «Ти не один» при нашому ліцеї номер 29, де і ми почали працювати от всією освітянською родиною.
А скільки учасників? От ви створили, скільки було на початку? Напевно, збільшилося учасників, я так розумію.
Так, звичайно, в 16-му році спочатку тільки один наш заклад Намагався якось допомагати, а згодом підключилося дуже багато навчальних закладів. Це Так.
Тобто ви є як центр, куди звозять цю всю допомогу, так?
Це не один тільки наш ліцей, це і 14-й ліцей, 16-й ліцей, 6-й ліцей, початкова школа номер 5, дитячі садочки 31, 36, училище номер 1, училище 11.
Угу.
Тому дуже багато і пересічних громадян, які дізнаються, що ми от створили такий центр і відправляємо, доставляємо допомогу туди безпосередньо на фронт, намагаються чимось допомагати і долучатися. І підприємці, і прості громадяни.
Як згуртувалися школярі, батьки, освітяни на шляху до перемоги, пані Оксана?
Ну, я думаю, що питання перемоги України, питання допомоги нашим Збройним силам України – це взагалі саме головне питання, яке ми можемо допомагати тут вирішувати. І ви знаєте, спілкуючись з дітьми, не можна по-іншому дивитися на ці речі. Діти настільки розуміють важливість цього питання, хай дорослі не ображаються, інколи навіть набагато патріотичніше, щиріше, ніж дорослі підходять до цього питання. І тут питання допомоги навіть не стояло. І вже з перших днів війни, з 24 лютого 22 року, ну, по-перше, всі освітяни включилися до волонтерської діяльності. Це було розселення і допомога переселенців. У нас 8 гуртожитків ПТНЗ і 5 загальноосвітніх закладів були віддані під шелтери, тимчасові центри перебування, де потрібно було розселяти, прати, годувати, навіть надавати зустрічати, надавати навіть психологічну підтримку, тому що люди були перелякані, люди залишилися без нічого, люди залишилися без домівки, люди були психологічно травмовані, потрібна була навіть психологічна допомога. Але ця волонтерська допомога триває і далі, вони і далі плетуть маскувальні сітки, роблять кікімори, ліплять вареники, просто тоннами роблять смаколики, які відправляють на фронт, окопні свічки, діти малюють малюнки. Тобто оця волонтерська робота, вона не припиняється, і ви знаєте, я вважаю, що освітяни мають бути в фарватері таких речей, тому що освітяни мають виховувати покоління свідомих українців, які будуть любити свою батьківщину і мати намір захищати її від ворога завжди. Ну і одразу з 1 вересня 2022 року у нас розпочалася така безстрокова акція, яку ми назвали «Освітяни допомагаємо, перемагаємо». І під час цієї акції всі заклади освіти, і дошкільні, і загальні середні освіти, і позашкільні заклади почали проводити благодійні ярмарки, благодійні акції, челенджі і дуже багато таких добрих благодійних справ, в результаті яких вони збирали допомогу для ЗСУ. Інколи цільову, інколи не цільову, тому що діти виступають з дуже багатьма ініціативами. І сюди були долучені всі, сюди були долучені і всі працівники закладів освіти, і педагогічний, і технічний персонал. Тут були діти залучені, батьків було дуже багато залучено. Ми знаємо такі безпрецедентні приклади, коли з залученням батьків за 3 дні школа збирала понад кілька там сотень тисяч гривень, купували позашляховики, все необхідне, і старлінки, і генератори, і павербанки, і прилади нічного бачення, ну, їх дуже багато. І надавали допомогу нашим Збройним силам. За ці час в закладах освіти було проведено дуже багато благодійних акцій. Такі, наприклад, як «Донатим на Сармата». Всі знають, що це, да, пов'язано з Максимом Сарматом, розвідником, який загинув, наш земляк, вінничанин.
Ми ще волонтерськими організаціями, можливо, міжнародними ви співпрацюєте? Чи все власними тако силами?
Ні, ми співпрацюємо, наприклад, з громадською організацією благодійним фондом «Мольфар». Наразі в суботу ми передали Юлії Вочір, президентці цього фонду, 100 доукомплектованих аптечок на фронт, на які теж працювали наші діти, батьки, освітяни, які повезли їх на запорізький напрямок. Це бойові бджоли Лариса Полулях, з якою ми взагалі працюємо з 2014 року. Ми не припиняли цю постійну роботу. Якщо говорити за міжнародні волонтерські організації, то їх у Вінниці було на початку війни багато.
Угу.
Зараз ми намагаємося шукати можливості допомагати тим, хто до нас звертається, і, зрозуміло, зараз такий час саме перевіреним людям, які ми знаємо, довозять цю допомогу до фронту. Так як от 29-й ліцей, волонтерський центр, так як Мольфар. Ми працюємо з Лука-Мелешківським волонтерським центром, тому що там працює наша директор позашкільного закладу, яка допомагає нам дуже у придбанні всього необхідного, зокрема аптечок і таке інше.
Тобто це дуже така широкомасштабна робота, ми відгукуємося на всі заклики на допомоги військовим, а інколи робимо все з власної ініціативи.
Яким конкретно підрозділам, можна так сказати, ви допомагаєте і чому їх обираєте? Чи це вже волонтери більше ті, які їздять на схід, обирають? Є запити, можливо, от потрібно, так, стики сіток там чи аптечок?
Взагалі ми працюємо, як я вже тільки що говорила, з перевіреними волонтерами, а вони отримують запити від військових частин.
Угу.
І це не має значення, чи це вінничани,
Таким чином.
Так.
це не має значення, вони все рівно наші захисники, вони українці, вони захищають нашу державу від її споконвічного ворога Росії.
Всі.
І не жаліючи ні свого здоров'я, ні свого життя, вони там на фронті, і всім потрібна допомога. І немає різниці, чи це вінничанин, чи це киянин, чи це криворожанин.
Так.
Це наш захисник, який є в окопах, і він так само потребує як теплої білизни і теплих шкарпеток, так і, наприклад, монокуляра чи прилада нічного бачення.
На що зараз збираєте? От конкретно ми говоримо сьогодні, на що є збір і чого найбільше зараз потребують наші хлопці, можна сказати.
Ну, зараз такий час, що найбільше потрібні хлопцям очі. Це дрони, коптери різного формату, різних і тепловізійні бінокуляри теж, тому що зараз, ви бачите, більше такі кліматичні умови, погодні умови, що ну, більша частина доби темрява, от, тому це саме головне. Ну і, звичайно, теплі речі, обігрівачі. До речі, трошки змінилася специфіка, не так буржуйки, тому що в основному обігрівати потрібно там на нулю, на самій передовій, а буржуйку не можна розпалювати, тому що будуть видавати своє місце знаходження. Тому ми переключилися зараз на газові обігрівачі і навіть робимо із невеличкі такі газові буржуйки, що можна підключати балончики, і хлопці можуть собі і зігрітися, і підсушити там взуття чи одяг, і нагріти собі щось із їжі. Це саме основне. Ну і, звичайно, це запчастини до автомобілів, тому що в таких умовах, самі розумієте, техніка теж не витримує, потрібні запчастини.
І зараз у нас триває теплоакція, ми так її назвали. Ми робимо дві важливих корисних справи. Ну, сама пріоритетна і важлива – це ми допомагаємо ЗСУ. Чому теплоакція? Тому що, сказав Павло Петрович, потрібні теплий одяг, теплі шкарпетки, хімічні грілки. І тому діти, друга корисна справа, збирали пластик, макулатуру, пет-пляшки, гофрований папір, ми їх здавали, школи здавали, і за ці гроші купували оце всі теплі речі.
Угу.
І зараз ми їх будемо пакувати. Ми на цьому тижні оцю теплу акцію завершуємо. Ми в результаті вже її зібрали 87 тисяч по всім закладам. І зараз закуповуємо ці теплі речі, які так необхідні. І навіть банальні речі, це мишоловки.
Так, мишей нашестя.
Да, мишоловки ми навіть купуємо, да, нашестя мишей, окопні свічки, тобто все те, що потребують наші хлопці там для того, щоб їх життя, ну, трошечки було комфортніше, якщо можна так сказати.
Власне, діти таким чином і батьки вчаться сортувати відходи, так?
Ну, саме головне – допомога армії, да.
І допомога, звичайно, але водночас також і навчання екосвідомості.
Але я вам скажу, що ми ще ж провели нещодавно акцію «І ворогам кришка», коли ми зібрали кришечки від петпляшок, да, зібрали їх 2,5 тонни, передали на, є така фонд ОВЕС київський, від нас пішов дрон з підписом «Вінниця» туди на фронт. І долучилося 99 закладів нашої громади, і виручені кошти, вони теж працюють на перемогу, а діти з великим завзяттям це робили, тому що це...
До речі, це справді дуже цікаво. Наприклад, в мене молодший, він в садочку, і коли приходили перед тим і кидати різнокольорові кришечці по різних кольорах баночки оці, ну це була така забава для дитини, водночас, ну, на користь. Це дуже, дуже цікаво.
Так, тому що дуже...
Чекаємо продовження такої акції.
А вона буде обов'язково, тому що до нас звернулися знову представники фонду.
Угу.
Вінниця виявилася досить активною, тому що коли я говорила з фундатором цього фонду Тетяною Руденко, вона сказала, коли ми приїхали на Нову пошту і побачили 2,5 тонни величезні, ми просто були шоковані, що Вінниця за такий короткий час могла це зробити, ну, тому що наші діти розуміють важливість цієї праці.
І на сам кінець, наскільки сьогодні люди готові долучатися до волонтерства? Дуже коротко.
Свідомі українці так. А діти завжди так, тому що діти, ви знаєте, вони виросли уже в незалежній Україні, на їх долю, на їх таке невеличке, ще коротке життя припали майдани, агресія Росії в 2014 році. Я якраз була в 2014 році директором школи. Я пам'ятаю, як діти це сприйняли, як вони вже тоді волонтерили і допомагали, наскільки могли. І є дуже багато свідомих людей, які самі дзвонять, приходять, пропонують допомогу. Це насамперед батьки, а ви знаєте, діти несуть оце все, цей посил і батькам, і дорослим. І я думаю, що Тільки отаким чином об'єднавшись, ми обов'язково переможемо, тому що ми не можемо залишити тих, які, не вагаючись, пішли нас туди захищати, залишившись сам на сам з їх проблемами.
Обов'язково.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про волонтерство подільських освітян, роботу волонтерського центру "Ти не один" при 29-му ліцеї та як вдається зібрати допомогу Українській армії сьогодні. Дякую гостям студії за розмову, директорці департаменту освіти Вінницької міської ради Оксані Яценко та керівнику волонтерського центру "Ти не один", вчителю захисту України Павлу Мигуну. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал "Суспільне Вінниця", на наші соцмережі в описі відео, поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе разом до перемоги.